Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам, показати вам деякі альтернативи ем, одеколонам, які достатньо багато коштують. Підписуйтесь на, на мене, я вам буду розповідати, чому саме одеколони і чому саме оце таке відео сьогодні. Так, що хочу сказати. Я одеколони дуже полюбляю. Чому я їх, їх полюбляю? Тому що е, одеколони мають в собі е, цитрусову, е, цитрус, цитрусовий компонент. І мені дуже-дуже подобаються цитруси. Лімони, бергамот, ем, апельсин. Оце все. Це мені дуже-дуже подобається. Це такий, знаєте, як, е, як нібито доза сонця, доза енергії в ароматі. Я хочу сказати, що у мене є різноманітні аромати, які можуть бути класифіковані як одеколон. Навіть якщо на, на пляшці не написано, що це одеколон, це написано, що це е, туалетна вода чи це парфум. Давайте трішки розберемо, що таке одеколон і, і все таке інше. У мене є відео, яке я робила дуже-дуже давно. Якщо ви його не бачили, я його а, вниз сюди поставлю, а, або сюди наверх, кудись там. А, ви можете його подивитися, воно російською мовою. Але тоді я робила тільки на російській мові відоси, і зараз я їх роблю на чотирьох мовах, якщо ви ще не знаєте. А зараз ви вже знаєте. Коротше кажучи, що таке одеколон? Колонь, Колонь, це Кьольн, це місто в Німеччині. І був такий ем, чувак Джованні Марія Фаріна, італієць. Він був італійцем, який е, був е, торгівельцем, він торгував, е, продавав е, шкіряні, шкіряні е, е, виробляв е, перчатки, виробляв щось ще зі шкіри. І він мешкав, тоді мешкав у Кьольні. І, ну, як вам сказати, тоді, а це він зробив вже аромат в тисяча сімсот дев'ятому році. Тобто, а ще це ж ще було раніше, бо ця ідея, вона зародилася ще раніше. Ну, Кьольн не дуже добре, добре пах, ну, тому що, уявіть собі, туалетів як такових їх ще не було, да? І люди спали, наприклад, і зраночку що вони роблять? Вони відкривають вікно і беруть свій оцей ночний оцей же ж горшок, як, чи, чи як там його, бурдалю називали його тоді. І, Оце там, що там у, у ньому зібралося за, за цю ніч. Я перепрошую, якщо там хтось щось є, їсть зараз, люди, я перепрошую. Я буду якомога більш, так, знаєте, е, е, як сказати, е, не буду так дуже яскраво це все е, розказувати. Так ось, і вони оце все брали і на вулицю так хопс. Ось. Е, наприклад, коні, ось іде кінь, якийсь там на собі там щось несе, ем, там щось таке важке. І що він робить? Ось він іде, і ось він робить все те, що коні роблять, коли вони йдуть. І все це падає на вулицю, і там жіночки ходять у таких довгих-довгих платтях або юбках, і все це оце тягнеться за собою. Плюс ем, риба, е, оці всі ринки, оце воно, хоча і воно і було так більш-менш ем, у тому самому місті, де воно завжди. Тобто це не був там якийсь там ринок, що сьогодні продають рибу там, а завтра там. Ні. На площі був ринок, але люди ходять по цій площі, там оту рибу роз, розібрали її, розчистили, і оце все ж там у рибі, а хоп, і на вулицю, на підлогу. Ну, тобто, ще, ще те, ще те там був такий запах, знаєте. І він подумав, що йому потрібно зробити ем, аромат, який би ем, трішечки робив свіжіший, свіжіший його самого більш свіжим і те, що навколо нього. Я буду зараз трішечки, як завжди, я кажу, я буду трішки гальмувати, бо я перекладаю з іншого боку, з іншого, з іншої мови. Це, це, до речі, у мене така штука, яку я взяла у Кьольні, у цьому, ем, у цьому самому музеї Одіколона. Е, я зберегла оцю штуку. Джованні Марія Фаріна писав своєму, своєму брату, що ем, мій аромат нагадує ем, весенній ранок в Італії після дощу. Е, апельсини, лімони, грейпфрут, бергамот, цедрат, квіти і трави моїй, е, моєї батьківщини. Тобто, оце те, що повинно було бути в, це, в цьому одеколоні. Квіти, трішечки трав, зелені, зеленість така, трішечки така, знаєте, водяність. Оце все.
Чому ми називаємо навіть зараз ароматні ноти нотами? Тому що у, саме у цьому парфумі було сім інгредієнтів. І він назвав цей, ці інгредієнти нотами, як ноти музикальні. Ось і навіть зараз ми користуємось цим самим а, словом. Тобто він не тільки зробив цей аромат одеколонь, але цей одеколон, він був першим одеколоном, першим ароматом, як таковим. Ось. Так, е, зараз я вам хочу показати ті аромати, які в мене є. Я не буду на них там зупинятися, просто покажу. Наприклад, у мене є ось такий Atelier Cologne, і це Grand Neroli. Дуже класний аромат, дуже класний. Але я ніколи не покупаю і вам не раджу покупати їх по повній ціні. Я не знаю, як на вас, але на мені ці аромати, вони дуже нестійкі. Ось одна година і все. Аромат, я вам хочу сказати, не дешевий. Він зараз, ну, залежить від того, де ви його будете покупати, але він коштує від ста шістдесяти до ста вісімдесяти євро. Є у них ще одна інша лінія, там вона за двісті євро коштує. І за одну годину стійкісті люди, ну, це не, ненормально. Потім у мене є ще ось такий, це улюбленець мій, я його дуже люблю. Взагалі всю лінійку я люблю у Acqua di Parma. Це у мене Fico di Amalfi, тобто амальфітанська фіга. Хтось може сказати, ну це не цитрус, це не може бути одеколоном. Але знаєте, зараз оці правила, що може бути одеколоном, що не може бути, вони якось такі, знаєте, вже не, не такі а, м, строгі. Якщо раніше одеколон потрібен був би... Коротше, одеколон був такий, він був цитрусовий і трішечки чогось такого зеленого. То потім все це так розширилося, навіть зараз є одеколони, в яких немає цитрусів, а, наприклад, є е, щось зелене, наприклад, є лаванда, наприклад, є мускус. Але це така легка, легка водичка, і це теж одеколон. А чому ні? Тобто оці, оці кордони між одеколоном і ні, вони дуже зараз нечіткі. Тобто, оцей Fico di Amalfi дуже класний. І це, я хочу сказати, що це, це моя одна з найулюбленіших фіг е, взагалі. Але вона теж не стійка і коштує цей аромат не дешево. У мене ще два інших є аромати від цього бренду. Класні аромати, нічого сказати не можу, але не дешево. Ще оцей аромат, і це у мене ем, Artisan Parfumeur, і це у мене ем, Thé pour un été, тобто е, чай для е, літочка.
Цей чай для літочка, він дуже класний. Я використовую цей аромат, я використовую його сама, я, я використовую його а, разом з чоловіком. Він дуже-дуже класний, але сто сімдесят — сто вісімдесят євро навіть зараз він коштує. Ну, якось трішечки забагато, як на мене. Далі, ще один аромат, який мені дуже подобається, але я, я його собі не, не куплю. У мене він є в, в такому ось виді, це Aqua Universalis від, ем, від Maison Francis Kurkdjian. Це непоганий аромат, і мені він дуже подобається, але що з ним не так? З ним все так, окрім того, що е, він коштує так само, як і, наприклад, Baccarat Rouge. Так? І коли у мене хтось запитує, а як ти ставишся до Aqua Universalis від Baccarat Rouge, чи вартий він, чи, чи ні? Як на мене, він дуже класний, але він не вартий того, щоб його покупати. Тому що, ну, якщо, якщо у вас забагато грошей, то тоді да. Якщо перед вами є вибір, я б так зробила, я б краще купила інший аромат від цього бренду, ніж оце. Ем, наприклад, той самий Baccarat Rouge. Його можна любити, можна не любити, але він цікавий. Цей він класний, але в ньому нічого екстраординарного немає. І завершую я ці, оцей мій розказик невеличкий. Calvin Klein One. Це мій улюблений аромат вже багато-багато років. Це супер класний унісексовий аромат. Тут дуже-дуже багато е, у нас е, інгредієнтів. Він класний, він класнючий. Це туалетна вода. Але я теж не можу сказати, що його не можна назвати одеколоном е, як тип аромату, бо він більш стійкий за одеколон. Зараз хочу вам розповісти та показати деякі аромати, які можуть бути альтернативами ось цим ароматам, який я вам показала. Всі ці аромати, які я зараз покажу, під відео будуть таймстемпи, вам не треба нічого запам'ятовувати. Всі ці аромати можна купити менш ніж за двадцять євро. Один тільки аромат, і з цим ароматом щось не дуже все. Зрозуміло, я з нього і розпочну. Цей аромат Zen, одеколон Zen від Shiseido. Це вісімдесят мілілітрів в цьому ароматі. Це дуже-дуже класна штука. Єдине, що мені не подобається в цьому ароматі, так це те, що тут е, така пляшечка без е, розпилювача. Я зараз відкрию ноти, щоб вам їх е, зачитати. Одну хвилиночку.
Ем, так, тут дуже-дуже багато, і запам'ятовуємо, сім нот у оригінальному одеколоні. Цей одеколон був зроблений в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. І, до речі, він був зроблений жіночкою, яка за свою кар'єру парфумерну зробила лише сім ароматів, але це сім ароматів, які ми всі знаємо. Там Cinnabar, Youth Dew, там Chaps. Тобто всі сім ароматів, і ми знаємо ці всі сім. Тобто супер. Що у нас тут в цьому ароматі є? Гіацинт, гальбанум, бергамот, апельсиновий е, цвіт, ем, як вона називається? Гвоздика. Е, я просто перекладаю. Ем, е, нарцис, жасмін, мімоза, фіалка, троянда, мох, сандал, кедр, мускус та е, амбра. Тобто, може бути так, що ви думаєте, і що тут так, де тут одеколон? Або, але, знаєте, ви коли його е, вдихаєте, ви розумієте, що тут є всі оці цвіти, тут є оці всі, оце все дерев'яне, оцей віс, увесь мох, але це таке, знаєте, розбавлене, і потім ще раз розбавлене. Тобто, як ото, знаєте, акварельні е, фарби, і ви їх взяли і трішечки ще розбавили, додали туди ще води і ще раз. І вони так, знаєте, у вас роз, розлилися, і вони майже-майже такі е, непомітні. Ось цей такий аромат. Тобто тут дуже багато. Зокрема, гвоздіка. Я коли бачу гвоздіку у цьому, у ароматах, для мене це завжди ой-ой-ой, це щось буде страшне, бо вона іноді буває дуже-дуже гучна і дуже така для мене дуже страшна. Тут все супер. Це супер класний одеколон. Е, проблема з цим ароматом е, така. Мені цей аромат був подарений. Я знаю, що ти дивишся мої відео. Дякую тобі. Це класний аромат. І м- він мені був привезений з Японії. А, і я його е, на, протягом багато-багато часу, е, довгого часу я його бачила, цей аромат, за двадцять-двадцять п'ять євро. Зараз, перед тим, як робити це відео, я пішла та, та, та подивилася, я його побачила за сто вісімдесят вісім євро. Я не знаю, що там трапилось, просто я не знаю.
Може, це якийсь глюк, але я знаю, що цей аромат досі продається, його досі роблять. А, може, так, знаєте, буває сезонно трішечки ціни вверх-вниз, я не знаю, але зовсім ще недавно я його бачила за двадцять євро. І цей аромат, це такий, знаєте, уровень, рівень драгстора. Ось. Але він дуже-дуже класний. Якщо вам пощастить його знайти по цим цінам, я вам дуже його раджу. Потім ще один аромат, і цей аромат чотири сім один один, це у нас мускатний горіх та лайм. І з цим ароматом у мене, у мене з ним любов. Цей аромат я купила тут п'ятдесят мілілітрів за менш, менш ніж десять євро. У мене ще один є аромат, такий же ж, до речі, з рожевим таким, з рожевою етикеткою, наліпкою. І ще був класичний їх аромат, який повторював оцей аромат від Giovanni Maria Farina, через який ем, у них були протягом багатьох-багатьох років судебні е, оці всі, всі е, ну, коротше, судилися один з одним. Giovanni Maria Farina потім виграли. Оці аромати, вони дуже класні. Вони мені дуже подобаються. Я трішки ковтну. А... М. Сьогодні я п'ю не воду, я п'ю фанту. Для мене це дуже не, нетипово, бо я не люблю ні фанту, ні спрайт, нічого. А у мене просто була пляшка, я вирішила, чому ні. Коротше кажучи, оці аромати, вони дуже класні. Так, тут тільки лайм і тільки е, мускатний горіх. Але вони всі оці аромати, вони, вони такі, знаєте, сонячні, класні, яскраві, соковиті, дуже-дуже цікаві. І це не тільки, багато хто каже, що унісекс аромати це тільки для, для чоловіків, що жін, жінкам потрібно щось більш солодке, більш квіткове. Але, як на мене, ці аромати, вони класні, і я їх ношу так. Я їх можу носити і взимку, і влітку, і коли хочу. І вони для мене ті аромати, які на сто відсотків кожного разу вони мені підходять. І, ну, це просто класно, це, це мій такий паспорту. Взагалі, я не, не визнаю того, що, знаєте, це чоловічий аромат, це жіночий аромат. Якщо, наприклад, чоловік хоче використовувати аромат La Vie est Belle, то хто його може зупинити? Ну, подобається він тобі, ось, будь ласка, бери і використовуй. Тобто я не, не, не підтримую таке, що е, унісекс аромати або одеколони це тільки для чоловіків. Ні.
Далі, ще один аромат, і це теж було дуже-дуже дешево, десять там з чимось євро, це Verde d'Arancia від італійського бренда, який називається Monotheme Venezia. У них зараз є три лінії, оце така помаранчева лінія, потім ще така світла, така прозора і чорна лінія. Вся помаранчева лінія, вона вся про цитруси. Цитрусові класні аромати. Я, до речі, не так давно закінчила аромат з вербеною від цього бренду. Супер-супер класна штука. У мене ще є два аромата, окрім цього. Дуже дешево коштує, дуже. Але ось такий, знаєте, унісекс одеколон, дуже ароматні аромати, дуже класні. Тобто, а чому ні? Чому ні? Це класна альтернатива, до речі, ось ароматам на кшталт ем, Atelier Cologne та на кшталт е, Acqua di Parma, коли в них не так багато інгредієнтів. Ось оцей аромат та оцей. Як на мене, це просто дуже-дуже така класна альтернатива. Ще один аромат Gianfranco Ferre. Gianfranco Ferre, який називається G F F. Ось такий аромат. Я вам зараз зачитаю піраміду цього аромату, ви подивитесь, що там дивовижне все таке. Тут у нас коріандр, бергамот, османтус, лим, лимон, апельсин, мандарин, персик, кардамон, мускатний, мускатний горіх, фрезія, жасмін, корінь ірису, троянда, кедр, мускус, сандал, пачулі та амбра. Трішечки, трішечки вони чимось схожі, ці аромати, не можу сказати, що не схожі. Чимось вони схожі. У цього аромату, до речі, є ще і брат. Брат е, називається Gianfranco Ferre Bianco. Там просто така біла така вся пляшка, і там інша трішечки піраміда, але я його ніколи не тестувала. Мені його просто ніде протестувати. Я його бачила не один раз онлайн, але офлайн ніколи. Це дуже класна штука. Дуже. Мені оцей аромат нагадує, знаєте, аромат білої е, сорочки, але без оцього типового е, білосорочкового аромату ще і, е, наприклад, е, як його, як сказати, порошка для прання. Тут такого нема, тут просто чистота. Просто такий трішки чистий, аж, так, аж такий хрусткий. Така чистота хрустка, трішки оцього коріандру, така трішки ароматична якась ем, частина. Дуже-дуже класна штука і, ну, просто, просто супер. Я в захваті від цих ароматів і просто ще раз повторюся, що я їх е, ношу куди хочу, коли хочу. Для мене це аромати паспорту, для мене це аромати е, на будь-який сезон, на, на, на день, на ранок, на вечір. Я навіть можу, наприклад, кудись ввечері піти не в, не в е, не знаю, не в Yves Saint Laurent Black, Black Opium, а, наприклад, в одному з цих ароматів. А чому ні? Ще один аромат, і цей аромат, італійський бренд, я його знайшла, цей аромат, ем, раптово просто в інтернеті, і коли я покупала, там ще були інші аромати цього бренду. Цей бренд називається Alviero Martini. Alviero Martini, вони роблять сумки, ну, тобто не тільки сумки, вони ще роблять одяг, о, взуття, все таке. Але сумки – це те, це чим вони дуже-дуже всім знайомі. У них такі сумки зроблені з канваса, отакий канвас, як типу у Louis Vuitton, з мапами. Мапи, ем, мапи десь трьох-чотирьох століть тому. Ось. А цей аромат, ось тут я не знаю, це ви, чи ви побачите, чи ні. Це така, знаєте, частинка Афри... Африці тут у мене. Тобто цей аромат, він називається Іріс з Європи. Чому Іріс з Європи? Тому що кожний аромат, у них там щось звідкилясь. Я пам'ятаю, і я бачила ось зовсім не, не, недавно, може декілька днів тому, сандало, тобто сандал з відкилясь не пам'ятаю. Потім ще була Африка, ще там щось. Тобто ці аромати, вони є, вони є в наявності, і, зокрема, вони чомусь їх багато є на сайтах, на сайтах американських, на дискаунтних сайтах ароматів. Так ось, в цьому ароматі не тільки, як на мене, іріс. Тут ще іріс, мускус і щось таке, знаєте, цитрусове, може бергамот. Дуже класний аромат. Тобто, ви знаєте, оці ось ем, Завдяки таким ароматам ми розуміємо, що е, одеколон – це не тільки аромат цитрусовий, а це може бути без цитрусів взагалі. Це може бути тільки мускус, це може бути тільки мускус, там, наприклад, лаванда. Це теж буде одеколон. Тобто оця класна штука, я його купила за дуже задешево, менш ніж за десять євро, там сім, шість-сім євро. А ці аромати, вони коштують десь сорок з чимось євро за сто мілілітрів. Дуже-дуже класні, якщо ви знайдете, то я вам їх раджу, бо їх, їх ще роблять, їх роблять. І я хочу закінчити це все, це все відео цим ароматом від Roger et Gallet. Roger et Gallet – це ем, французький бренд. Ем, це одеколон Giovanni Maria Farina. Тобто я так думаю, що вони просто викупили ліцензію у Giovanni Maria Farina, це у того самого, що зробив е, одеколон. І тут у нас ноти, вони відрізняються. Ноти цього аромату, вони відрізняються від аромата е, оригінального першого аромату Giovanni Maria Farina, там, де у нас були цитруси, там, де у нас були е, сім, е, сім компонентів. Тут, тут у нас петітгрейн, е, розмарин та лаванда. Тільки три аромати, е, три ноти. І цей, він такий трішки такий холоднувастий, ароматичний запах. Він мені дуже подобається. Супер унісекс, супер класний, супер такий, знаєте, цікавий, цікавий, цікавий запах. Я з великим просто щастям його буду носити. І, до речі, я його купила на знижках. Я його купила на знижках, це був набір. Тут ще є отаке мило, стограмове мило. І це мило, знаєте, <laughs> він, воно у мене тут лежить у цій кімнаті, де я знімаю відео. І воно просто, цей запах цього мила у всій кімнаті. Супер-супер класна штука. Купила я його по знижках. Купила я цей набір за дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Якщо без знижок, то цей аромат коштує тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Але за тридцять мілілітрів цього аромату його можна знайти десь, десь за чотирнадцять євро. Тому теоретично цей аромат теж входить у цю категорію всю до двадцяти євро. Ось. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я дуже-дуже хочу у вас знати, чи користуєтеся ви ем, ароматами одеколон, Чи ви їх любите, чи ви їх не любите, чи ви їх признаєте як аромати, чи для вас це таке, знаєте, просто така, така, така штука, якою ви користуєтеся після душа перед тим, як вдягнутися та нанести на себе якийсь інший аромат. Розповідайте мені, мені це дуже цікаво, бо ця вся тема взагалі мені дуже цікава. Я буду очікувати на ваші, на ваші е, коментарі у коментарях. І я вам бажаю доброго, доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!